Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі. І так, дивимося енергії дня на сьогодні. І так, дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це, в принципі, ніби ситуація якась стабілізувалася. Тобто енергія йде стабільності. Або сьогодні щось стабілізується, а можливо, якісь прибутки, я би сказала, якісь подарунки для України, як зазвичай, ідуть якісь подарунки, а з другої сторони, ви бачите, є така енергія втрат. Енергія втрат, жалю, розчарування. Розчарування, можливо, в тому, що, ну, як би вам сказати, розчарування в якихось людях може бути так само, в якихось ситуаціях, розчарування взагалі в житті. Дуже протирічиві, я так скажу, карти дві, тому що одна – це стабільність, це добробут, і друга – розчарування, злидні. Це, ви знаєте, ніби розщеплення, розмежування, чого би мені не хотілося тут говорити. Тому що нам потрібно наразі найкраще, коли ми будемо об'єднуватись. Це найкраще для України. Ще подивимося. Якісь новини, але новини, я так бачу, що не дуже хороші. На жаль, мені аж, знаєте, таке враження, не знаю, ця енергія йде аж по шлунку мені дало. Кожний таролог відчуває по-своєму. Я зразу на своїй шкірі, на своєму організмі відчуваю кожну карту, тому що я її, коли я їх вивчала, я як сказати, відчувала кожну карту. Я кожен день собі тягнула карту, проживала її і відчувала. Тому в мене таке відчуття, новини повинні бути хороші, а вони нас не радують. Ось що мені йде. Повинні хороші новини йти, а радості з цього у нас нема. Значить, у нас відвоювання територій ще, але і з втратами. Це єдине, що мені ось так може прийти. Мені, відверто вам скажу, мені тяжко стало від цієї енергії. Так, ми відвоювали щось, але з другої сторони втрати.
І бачите, дивіться, мені це чомусь південь. Мені іде південь, тому що особливо ті території, де море. Тобто, можливо, наші вже дуже близько до моря підійшли. Можливо, так. Сподіваюсь, сподіваюсь, але, звичайно, нам шкода. Ми повинні розуміти, що зараз війна, без втрат воно ніяк не піде, але, бачите, ще, можливо, відвоювання якихось територій. Ось так, як мені якось пішло. І так, дивимося тепер, мої дорогенькі, енергії, не енергії, а особиста карта дня. Тобто для кожного з вас така є можливість, тобто вибирайте одну карту з трьох інтуїтивно. Якщо у вас інтуїція працює, якщо ні, слухайте все підряд і відчувайте, що до вас більше підходить. Тому що я даю вам якісь підказочки, як не діяти, де краще себе притримати. І так, перша, друга і третя карта, і будемо дивитися з першої карти. Перша карта, йолі-палі, це, мені здається, не було це вчора? Ну, на днях. Якщо не вчора, то на днях. Відверто скажу, така агресивна енергія йде від цієї карти, якісь сварки, якісь непорозуміння, може дойти навіть до бійки. Ось, тяжко буде тим, хто на окупованих територіях, зненацька налітати можуть ті тварюки на вас. Це якщо хтось дивиться звідти. Ось, будьте обережні, не ставайте з людьми, якщо ви бачите, що вони агресивно настроєні. Немає значення, це ваш шеф, чи це ваші підлеглі, чи, можливо, це ваші домашні. Трошечки відійдіть краще, краще дайте їм простір, нехай вони собі там щось поб'ють, розбереться людина сама. Ви відійдіть в сторону, не переходьте дорогу таким людям. А можуть бути не дуже хороші новини сьогодні. Ось, агресивно настроєні люди, ось, які, наприклад, щось требувати будуть від вас. Що ще може бути? Постарайтеся уникнути сварок. А ще що може бути? Ви знаєте, в мене йде така енергія, ніби несподівано, це не от зараз позитив мені йде, ніби з війни хтось до вас повернеться. Ніби на, ну, може, на паузу якусь, ну, як це кажуть, відпустку, коротку відпустку на дуже маленький короткий день. Ось, якось так. Будьте обережні на дорогах.
Тому що можуть вам траплятися сьогодні кругом такі люди, які терпіння не мають, які чогось требують, чогось хочуть, які, ви знаєте, не в ладах з собою. Ось я просто приклад приведу. Буває таке, в мене на канал приходять, щось починають дзявкати. От відверто вам скажу, як ті, чого їм не хватає, не подобається, йди далі, розумієте? А це просто така енергія. Людина не помічає хорошого, а помічає погане. Вірніше, не те, що погане, а просто не на її хвилі. І її це дратує, і вона це виказує. Якщо я буду це підхоплювати, то, знаєте, це ніби гімно на вентилятор. І далі піду своїх близьких, своїх родичів ганити. Вони далі підуть. Це така, знаєте, може бути така реакція. Тому краще відійдіть в сторону, дайте такій людині агресивній пройти, і все буде туди добре. Це тільки сьогодні. Можливо, завтра буде краще. Друга карта – сімка посохів. Дивіться, сьогодні, мої дорогенькі, така енергія, що вам прийдеться від когось захищатися. Приготуйте, як то кажуть, шолом. Ось, приготуйте, як то кажучи, наростіть тверду шкіру. Ось, приготуйтеся, станьте в таку позу і захищайтеся. Не дозволяйте сьогодні нікому перейти ваші особисті межі. Що я тут маю на увазі? Хтось, наприклад, хоче вас стурнути з робочого місця. Немає значення, це шеф чи це хтось інший. Карта вам радить захищати свої інтереси перед любою людиною. Нема значення хто. Якщо тут я вам кажу, що треба відійти в сторону і краще не наражати себе на небезпеку, бо може і вдарити, хто його знає. Ось, агресивно настроєна. Тут, в принципі, можуть бути якісь дебати, якісь, знаєте, підсиджування людей, і людина захоче ваше місце, наприклад. Не віддавайте. Не в автобусі, ніде. Ніхто вас не повинен чіпати. Ось, приготуйтеся. Якось так в мене пішло. І остання третя карта. Зараз ми подивимося. І так, угу. Дивіться, може бути, що ви у ситуації, зараз згадаю, куток, глухий кут. Не знаєте, як звідти вийти. Це з одної сторони. Потерпіть трошки. Сьогодні не наразі щось робити. Просто подумайте, куди ви з цього кутка глухого хочете вийти. По-друге, що ще сьогодні може бути, це жертвенність.
Хтось може вас принести в жертву, або ви когось, або ви самі себе загнали в це становище і я такая бедная, я такая несчастная, ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Оце теж може бути. Дивіться по ситуації, що найбільше до вас підходить. Не впадайте в відчай. Дивіться, якщо у вас дійсно таке скрутне, такий глухий кут у вас, ви не знаєте, як звідти вибратись, запутались от у вас ноги, якщо ви бачите. Ось. Подумайте. Подумайте, куди ви хочете рухатись. Проверніть всі варіанти, і коли буде у вас чітке бачення, куди ви хочете йти, можете вирушати. Якщо ви в жертву себе приносите, не робіть цього. Наприклад, зараз я приведу приклад, тому що я, ви знаєте, дуже часто через те, що в мене багато людей до мене звертаються, люди дуже часто путають, що це значить жертовність. А це значить, наприклад, у вас є бажання відпочити. Ось хочете ви відпочити. Ні, я не можу. Я мушу приготувати знову чоловіку, наприклад, обід. Я мушу нагодувати своїх тварин. Я мушу це, я мушу то. Ви розумієте, оце і є, коли ви себе обмежуєте і приносите в жертву заради когось. Робіть більше собі. Робіть щось заради себе. Не жертвуйте собою, своїм здоров'ям, наприклад. Не тягайте нічого тяжкого, наприклад. Вам треба щось перенести. Попросіть когось. Завжди знайдуться люди, які вам допоможуть. І не приносите себе в жертву. Не заради кого, тому що діти виростуть, чоловік піде до іншої. Це вже практика показує з клієнтів. Не кладіть себе на алтар. Подумайте про себе. От якось так. І тепер дивимося карту надії, яку надію нам дасть таро веселки на сьогодні. Ви подивіться. Повний вперед. Я так би сказала, що це повна підтримка якоїсь країни. Ще одна країна переходить на нашу сторону. Ви знаєте, останнім часом все більше і більше країн, які переходять на нашу сторону. Дивіться, тут може бути таке. Ця країна, тому що це жезли, це ззовні. Жезли – це не є середина.
Що тут може бути? Людина, держава не могла ніяк визначитись, якась країна. І на кінець-то вона визначилась і повний вперед. От виглядає так, що повна підтримка ще від якоїсь країни. Що там сталося у нас? Чому саме ця людина, ця країна, якийсь, можливо, ватажок чи як сказати, президент якоїсь країни. Ось, за нас, за нашу перемогу. І ви знаєте, що ще може бути? Постачання чогось. Може бути, що тут щось прийде, щось дуже вагоме. Це може бути і не важке, але це дуже важливо для нас. Ось якось так. Мені відчувається, що дуже важливо, це нам потрібно конче для нашої перемоги, щоб ви ось це бачили, бачите? А це у цих людей є десь запас якийсь. Що саме це може бути? Не обов'язково це щось важке. А жезли – це щось може бути запальне, тобто вогняна зброя може бути, але не обов'язково щось важке. Якісь спеціальні ракети. Ви знаєте, що може бути? Можливо, далекобійні ракети. Тому що жезли, вони летять далеко. Мечі – це близько, а жезли – це далеко. Тобто, може бути, на кінець-то хтось таки визначився на далекій дистанції. Тобто, жезли, ще раз повторюю, це може і за поребрік залетіти, наприклад. Ось, нам давно обіцяли, верніше, спочатку вони боялись, ніяк не могли визначитись, і ось на кінець-то вони визначились. Гаразд, мої дорогенькі, сподіватися будемо, а ви мені напишете. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава нашим Збройним силам, щоб їх шаблі не брали і кулі минали. Голівоньки ваші. На все добре, мої любі. Щасти вам і все є Україна!